Друзі, всім привіт! Маю знову такий класний автомобіль на продаж. Це комерційний транспорт, це Ford Transit 2015 року виготовлення з об'ємом двигуна 2,2 літра з потужністю 155 кінських сил, обладнаний механічною коробкою передач. Та, як ви бачите, це є шасі з будою плюс обладнаний гідробортом. Це двохкатковий, він з заднім приводом. Зараз вам покажу детально. Автомобіль з екстреної служби. У мене дуже часто бувають з неї автомобілі. Ви зараз побачите стан гідроборта і будки. Вона не возила груз. Там були полички з обладнанням, вогнегасники і різне обладнання. Вона обслуговувала екстрену службу. Тут навіть ще лишилися зверху наклейки, пише Фальк. Хто може пробити, то побачить, що це не пошта була і не якісь там доставки. Автомобіль в гарному стані. Зараз вам його покажу детально. Дам послухати, як працює двигун. Автомобіль, будка алюмінієва з двох сторін. Гідроборт тут фірми B.A.R. По техніці немає ніяких зауважень. Також, як я вам вже говорив, тут по кузов в оригінальній фарбі. Давайте зараз детально пройдемося. Зверніть увагу, що тут лобове скло стоїть оригінальне, ще й рідне. Воно не відпіскоструєне, є датчик дощу, датчик світла. Світло, мигалочки працюють повністю. Ну, всі працюють, світло по автомобілю працює. Так, ми маємо 110, 106, 94, 95, 65, 104, 50, 50, 70, 78, 112. Щоб я потім не повертався, покажу вам зразу. 82, 89, 70, 105, 102, 93, 62. Низ має завжди менше, 91. Як також ви бачите, що автомобіль в рідній фарбі — це просто рідкість для грузового транспорту. Давайте я вам зразу дам послухати, як працює двигун, щоб я не повертався.
Двигун тут працює як швейцарський годинник, як ви бачите, він не мився. Тут все в ідеалі. Клімат-контроль працює теж. Антифриз в ідеальному чистенькому стані. Петлі, все рідне, тут ніхто нічого не відкручував автомобіль. Не був ДТП, так як я вам говорив. Капот тут в гарному стані. Тут був десь невеличкий в цьому місці такий скольчик, як ви бачите, воно має чуть відтінок, воно гарно підмалювалося, але ніхто заради нього капот не буде перекрашувати. Спойлер ціленький, світло, мигалки працюють. Як я вам вже говорив, вікно його рідне і воно з підігрівом. Фари тут мають денні ходові вогні, і це є галогенні фари. Бампер тут в ідеальному стані. Капот відкривається ключом, тому я мусив ставити, як то кажуть, на паузу. Дзеркала з підігрівом. Шини тут зимові, в гарному стані. Також є підкрильники. Дуже рідко буває. І повністю під підкрильниками все замовілено від корозії. Будка, світло по кругу працює. Бак тут великий. Три ресори, як ви бачите, можна грузити по бажанню. Я думаю, ну, я його не випробовував на вагу, але можна грузити багато. Стан шин теж в гарному стані. Вони на автомобілю зимові. Присутня запаска, вона новенька ще. Її, напевно, навіть ніхто ні разу не знімав. Тут світло все працює, стопи працюють. Відбійники ззаді цілі, не побиті. Також циліндри, як ви бачите, не течуть, немає масла на них. Гідроборт просто він як новий. Зараз вам покажу його ще з внутрішньої сторони. Так, гідроборт фірми B.A.R. Я думаю, хто придбає цей автомобіль, він йому буде служити для роботи довго. Підлога, ви бачите, не побита ні від рохлі. Ну, немає. І тут були полочки. Я покажу, кому буде цікаво, що було всередині. Подивіться на стан гідроборта. Це в автомобілеві 9 років, він просто як новий. Також є пульт, який можна відкривати, закривати зсередини. Стеля тут пластикова, також є вентиляційний люк.
Всі пластики тут ціленькі. Він-код в автомобіля я провіряв, він там замазаний, щоб не ржавів, бо він на лонжероні, щоб не попадало болото, він в ідеальному стані. Дзеркала тут з підігрівом, стеклопідйомники, закривання салону. Тут є аптечка і аварійний знак, він присутній. Сидіння, ви бачите, воно спарене для двох пасажирів. Також є підстаканники. Домкрат його оригінальний присутній, вогнегасник є. Все обладнання решту присутнє. Тут що має бути? Ключі, там буксировочні гаки, все є повністю. Сидіння має підігріви пасажирів. Також клімат працює. Тут керування мультимедією повністю і меню автомобіля. Реєстрація автомобіля 12.2015, знятий з обліку у 2024 році за кордоном. Є в нього всі відмітки про техогляди, про сервіси. Також є підігрів водійського сидіння. Водійське сидіння має підлокітничок. В автомобілі все, можна сказати, на його вік збережено. Карти дверей тут в гарному стані. Тут є внизу такий бардачок присутній. Якість салону тут, я думаю, що якщо взяти з комерційного транспорту, це Mercedes, напевно, перше місце, Ford після нього не порівняється ні з Peugeot, ні Citroën, ні Renault. Тут якість матеріалів, як кузова, як салону, можна сказати, на вищому рівні. Так, склопідіймачі керуються, закривати, відкривати автомобіль. Також є пульт для гідроборта. Регулювання сидіння як вверх-вниз. Має три регулювання. Не перешивалось, як ви бачите, тож видно, що воно не нове, але воно не подерте. Тут буває, що за рік-два вибивають. На кермі тут є, може, невеличкі десь чуть-чуть потертості, ну це <laughs> комерційний транспорт. Тут ви включаєте, виключаєте гідроборт, світло і мигалки. Регулювання дзеркал, також регулювання світла. Тут противотуманні фари, тут яркість підсвічування салону. Є пульт на Webasto. На рулі, як ви бачите, ви керуєте круїз контролем, також меню, і тут є мультимедія. Пробіг автомобіля 228 тисяч оригінального пробігу. Також є по сервісах, коли було, і був останній техогляд 226 тисяч у 2023 році. Автомобіль стояв, ми його купили, проїхали 2000 км. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте, кому потрібен такий класний транспорт. Думаю, що ми домовимося. Всім гарного дня і вдалих покупок.